Порядок денний. Про початок, так, земельне, е, Кочуренко, головний спеціаліст, землепорядник.
Я понял. Це, це що, це ручей? Це ручей?
Перше питання про кругле звернення товариства «Інтербуд Девелопмент» про надання дозволу на розробку детального плану забудови території по вулиці Святопокровська, сто тридцять сім, селище Гостомель. Це гуртожиток.
А громадські слухання були?
Так які громадські слухання, вже даємо дозвіл тільки?
Так, добре, зрозуміло, ставлю питання на голосування. Комісія погодите?
У мене виступ ще.
Да, будь ласка.
Ми дві сесії назад прийняли рішення стосовно того, щоб вносити, вносити зміни до ген- корректировку до генерального плану.
А змін ніяких немає.
Ну це і є корректировка генерального плану.
Да, будь ласка.
Це не, там, там і є житлова забудова. Ми не міняємо ніяких земель ні на які другі. Це іменно житлова забудова. Просто для того, щоб вони могли оформити щось робити, їм треба детальний план.
А етажі?
Генерального плану це теж землі житлової та громадської.
А кількість населення, це не буде
А
Е,
зміни до генплану?
етажі?
шановні, ви знаєте, в якому стані живуть люди в тому общежитті?
Это очередная девятиэтажка. Треба туди девятиэтажку.
Там ще не всі.
Я не хочу розказувати, в якому стані він через два-три роки завалиться цей будинок.
А що там буде?
І всі люди, якщо не раніше, раніше, ось депутат по цьому округу е,
Я думаю, що...
А що планується?
коректує.
А хто, хто ці забудовники? Хто?
Е, значить, забудовник це Яцук е, Василь Меліоратор, який будує в Бучі.
Буча.
Ми його...
Буча, дядько Федорука.
Арештовані у них рахунки. Тільки чую.
Ви чуєте, що я говорю? Яцук будує, забудовник, який будує в Бучі і побудував чудовий центр.
Він не може будувати, він арештовані рахунки.
Це його робота. Тому запросили його і тут зробити
Я,
У
більш-менш добрі умови.
я вибачаюсь, я не бачу тут Яцюка, Яцюка цього, але я бачив Давидюка тут і Постановку.
підприємства проблеми, як ви можете його запускати сюди?
Підождіть.
Два аферіста, які ходили і представлялися представниками цього підприємства. І довіри до них немає. Це Давидюк і Постановка.
Я говорю, що будує, будує Яцук.
Два афериста.
Всі питання, коли ми, він розробить проєкт, він прийде сюди і нам
А може депутати хай вирішують, хто буде
Хто їх
доповість.
будувати? Що це таке?
представляє десять е, аферистів, в Яцюка арестовані рахунки, зараз там движення типу Бучі, несплата пайовой участі Яцюка.
У підприємства проблеми, як вони можуть будувати? На що вони вам надо?
Пускати з такими проблемами забудовника.
Підождіть, ми ще не пускаємо. Ми даємо поки розробити детальний проєкт.
Це перший, перший крок в цьому напрямку.
Так.
Очередна девятиэтажка.
Депутати, воно вам треба, це
Шановні, да. Що?
У тебе на углу.
проблемний, новий проблемний об'єкт буде.
Да, будь ласка.
Конкурсом вибирайте.
Так, тише, будь ласка.
Мы сейчас даем только згоду на розробку.
Да я знаю, что мы даем. Я знаю, да это потом уже
Ну, а при чем тут якась там личность?
А потім забрати зможете?
мы уже дали. Сейчас мы даем, а потом скажем, ну мы же уже дали.
Так,
Підпри... У підприємства
Да, они же руки,
шановні, ставлю на голосування.
проблеми.
Я не, не стану в стороні, щоб люди
э, деньги потратили.
Не дадим, это
мучилися в таких умовах, як вони є.
Таке, таке підтримувати нельзя.
Надо запрошувати
Все добре.
Таких проходимцев нельзя пускать.
безпроблемные предприятия.
Там ще,
Ставлю питання на голосування.
Юрий Ильич, вы, вы понимаете, який хто такого знайшов,
там ще не всі даже й согласны.
Силою
Будь
понимаете?
депутатів ви завозите проблемне підприємство.
ласка, присядьте, ви своє слово сказали, запитали все. Ставлю на голосування.
Да.
Прилипко за. Амарник.
Е, Діденко.
Молодці.
Е, Дубас. Е, Дудника нема. Жабченко.
Це ужас.
Кислиця.
Що відбувається?
Коваленко. Лінчук. Е, Мамчур. Мамчур. Марчук.
Рот! Це, це аферисти.
Матусяк.
Це ужас.
Фу, я вам покажу, що
Ну,
Матусяк, а це я.
там.
який голова, такі друзі в нього.
Проблемне підприємство заводить сознательно в село.
Так, тише, будь ласка.
А потім будемо землю додавати новим, щоб спасали.
Я люблю гід.
Мілевська.
Вот именно, що плакав.
Мовчун. Паламарчук. Поповичук. Приліпка. Скрябін відсутній. Смолянчук. А, Скрябін є, вибачаю. Скрябін.
Це ужас.
Смолянчук. Товстаног. Туровський. Філіпчук. Чемерис. Черінська. Чорна і Шальман відсутні. Да, що там у нас?
П'ять чи шість.
Не пройшло.
Откуда одинадцять?
Не пройшло.
Я не нарахувала.
Рішення прийнято. Наступне питання.
Як рішення? Озвучте, будь ласка, весь.
Лічильна комісія, будь ласка.
Так.
Назвіть прізвище, будь ласка.
Два проти.
Рішення прийнято.
Ні, подождіть, що ви озвучили?
Добре. Наступне питання.
Не прийняте!
Не озвучили.
Не прийняте!
Яке прийнято?
Так, тише, будь ласка.
Прекращайте крутити ладошки.
Юрий, Юрий Валерьевич, сядьте, пожалуйста, работает комиссия.
Сейчас.
Олена Вікторовна, утримали при...
І ще раз кажу, зараз свою вердикт скаже лічильна комісія.
А Юрій нічого каже, просто так каже, чи що?
Присядьте, будь ласка, присядьте.
Лічильна комісія зараз порахує.
Вона, він що, комісія?
Да ви ж його порахували.
Лічильна комісія, будь ласка.
одинадцять за, два проти, дев'ять утримались, п'ять відсутніх.
Рішення не прийнято.
Юрій, зрозуміло вам?
Так, наступне питання, добре.
Про затвердження проекту відведення земельних
Депутати вміють думати.
Да, прийнято
ділянок у власність для О
Хай не всі,
два
С Г.
але
рази.
Іващенко, Гордієнко, Левковський,
Дурить тут.
спасибо тим, хто не проголосував.
Буренко, Давиденко, Порожина, Романченко, Богданова, Запреба,
Аферист на аферист.
Заспокойтесь.
Попов, Юрчук, Макаренко,
Ну а що ти цього
Заспокойтесь.
Лук'ян.
два рази прийнято?
Заспокойтесь.
Марчук, тише, будь ласка.
Олена Вікторовна, тише ви.
Юрій, прекращайте дурить тут.
Не срывайте работу Рады.
Я говорю, успокойтесь.
Не срывайте работу Рады.